Китаю не потрібна перемога Росії у війні. У нього зовсім інша мета. Китаю не потрібна ні беззастережна перемога Росії, ні її поразка. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Китаю невигідна поразка Росії у війні в Україні, але й беззастережна перемога Володимира Путіна теж не потрібна, пише оглядач The Hill Олександр Джуніор Мотел. На його думку, найвигіднішою для Китаю буде нескінченна виснажлива війна, яка максимально послабить Росію. Як стверджує експерт, усупереч твердженням китайських дипломатів про те, що Штати зараз становлять для Китаю найбільшу проблему, насправді головна загроза – це Росія. Так, Китай безумовно хоче позбутися США, і тому будь-яке відволікання – це гарне відволікання. Але Америка не знаходиться по сусідству і не бере участі у виснажливій війні. Незважаючи на гучні заяви адміністрації Трампа, вона поки що не вдалася до укусів. Навпаки, Росія представляє для Китаю набагато більш безпосередню проблему безпеки, а можливо навіть загрозу, зазначає він. Експерт визначив, що є три варіанти завершення війни в Україні, але Китаю вигідний тільки один із них. Якщо Росія переможе в Україні, Путін буде сповнений самовпевненості і може напасти на країну НАТО або спробувати анексувати Північний Казахстан, що не принесе користі Китаю. Він також зазначає, що Росія після перемоги може почати грати м'язами і поставити під сумнів свою безмежну дружбу з Китаєм. І хоча ця дружба не зникне відразу, але це безумовно створить більш складні відносини, які стануть випробуванням для терпіння Китаю. Якщо Росія програє в Україні, може виникнути ціла низка вкрай дестабілізуючих сценаріїв, також невигідних Китаю. Повністю переможена Росія може скотитися до внутрішнього насильства, тим самим дестабілізуючи Євразію. Володимир Путін може бути повалений в результаті перевороту, і його режим може впасти. Внутрішня боротьба еліт неминуча і може початися громадянська війна. Неетнічні росіяни можуть скористатися хаосом, щоб проголосити незалежність, і Російська Федерація може зустріти свій безславний кінець. Так Китай може анексувати значні території російського Далекого Сходу, але ці досягнення будуть затьмарені погрозами безпеці, зазначає він. При цьому найвигідніший для Китаю сценарій – це той, у якому Росія переможе, але значно ослабне. Затяжна виснажлива війна відволікає США і розхитує Захід, посилюючи таким чином вплив Китаю, вважає він. У результаті слабка Росія, втягнута в програшну війну, Продовжить існувати як васал Пекіна. Така Росія ідеально підходить Китаю, підкреслює оглядач The Hill.